І зразу дві. Ого! От бачите, як може бути? Вилазить зразу дві штучки і хоч розірвися напополам, щоб їх вдарити. Дуже довгий відкат тут ем пе бану. Хто буде починати грати, врахуйте цей момент. Бо я вже ману витратила, а нової в мене нема. Тому, може, навіть актуально буде, як колись ми робили на інтерлюді, викликали цього котика маленького, пам'ятаєте, який я в сорків, е, першопрофного, який заливав ману. Зараз вони мені до фола знову відхилять. Отже ж, не мурашки, а жаби. Так, все, Нюрсів ніби перебила. Давайте спробуємо добити її за цей маленький проміжок. Ні, рєснувся і хілить зразу. І ще один рєснувся. Ай, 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 встиг похилити. Неприємно. Ще один нюрс. О, я того вбила крітом. Дуже круто, що тут бувають сверхудари.